Отже, в сотейник сто грам цукру. Це виходить десь чотири столових ложки. Мед. Ні, не так. Спочатку п'ятдесят грам води. Мед сорок шість грам. Зараз все це ставлю на вогонь. Ставлю на вогонь. Вогонь невеликий і помішую. Треба дочекатися, поки закипить. Заодно все розтане, мед розтане, цукор розтане. І мішаю, і мішаю, весь час мішаю.
От вже цукор потрошку починає розставати. Мед вже розчинився. Вже починається, закипає. Скільки тут хвилина пройшла. О, о, ось вона. Ось вона. Ось так воно закипіло. Все, вимикаю. І додаю сюди соду. Десь одну четверту чайну ложку. Головне, щоб не вийшло з берегів. І також додаю сюди десь пів чайної ложки солі. Також все швидесенько перемішую. Ще сюди водичка налилася. сорок мілілітрів олії. Чотенько. Знову все змішую. В мисочку. В мисочку. Тепер в окремій тарілочці я беру двісті грам борошна.
І два грама ваніліна змішую. Вона буде медово-ванільна. Тепер все це перемішую. Просто щоб змішати ванілін з, з борошном. Тепер потроху додаю до цукру. Ну, я можу сказати, що борошна мало. Борошна я додам ще, тому що я маю замісити тісто. Ну, воно не має бути таким рідким. Можливо, це або з борошном, або з медом у мене. Додам ще двадцять грам і зараз подивлюся.
О, це вже десь щось схоже. Того двадцять плюс сорок, шістдесят грам, двісті шістдесят грам вийшло. Зараз поки залишаю відпочити, підготую деко з пергаментом. Отже, деко я застелила пергаментом. Пергамент трошки змочила олійкою. Зараз розкатую.
Розкатую не дуже тоненько, ну і не дуже товсто. Десь так пів сантиметра. Беру стаканчик і роблю печеньки.
У мене вже просто міста не вистачає на декові, тому одну я зроблю продовгувату. Отже, печеньки. Зараз відправляю в духовку. Духовка розігріта до двохсот градусів, приблизно десь на десять хвилин. Отже, печиво вже спеклося. Дуже воно таке красиве, гарне і смачне. Я вже пробу зняла. Воно таке дуже хрустке. Взагалі, ну, як на мене, це шикарний варіант, особливо для дитини зробити. По-перше, дуже швидко, бюджетно. Ви знаєте, з чого воно зроблено. І та навіть для себе до чаю або до кави просто шикарно. Собі щось солоденьке підсолодити. І при тому, що ви знаєте, з чого воно зроблено, жодних там пальмових олій чи комусь іншому, коли від покупного печива стають желудки і тому інше. А так, шикарний варіант. І можна регулювати, робити трошки або товще, або тоньше, коли хочеться похрустіти. Тобто вже самі вибирайте, як краще. Але дуже смачно і дуже швидко робиться. Взагалі дуже шикарно. Обов'язково зробіть. Зробіть і напишіть, як у вас вийшло.